Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гості свято Миколая. Це свято дуже люблять діти. Це малята, добрий дідусь, який завжди піклується і про дорослих, і про малят. У цей день він обходить кожний дім і дивиться, а чи гарно поводилася дитина. Якщо слухняна і працьовита, то нагороджує подарунками. Сонце так яскраво сяє, Миколай там проживає, в небі ангели працюють, щоб зраділи всі малята, подаруночки готують, їх чекає кожна хата. За традицією всі дітки пишуть листа Святому Миколаю з проханням. Він допомагає усім нужденним і всім, хто цього заслужив. Ми маленькі зірочки, ми небесні світлячки, допомоги ми чекаєм, діточок усіх благаєм, щоби ми могли світити, небо зоряним зробити. Треба, щоби кожен з вас свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити, і тоді у світлий час Миколай прийде до нас. Щоб роботу розпочати, загадку треба відгадати. Стоїть зелена і розкішна, зелена в неї сукня пишна, йде на галявинку стежинка, а там прикрашена ялинка. А тепер часу не гаймо, загадку знов відгадаймо. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце, хто скоріш вгадає? Сніг. Щоб було веселіше гратися, щоб на санях міг добратись. До нас святитель Миколай, хутіше снігу назбирай, тоді засяє угорі зоря на радість дітворі. Потрібно порахувати сніжки. Що ж, трудилися немарно, сяє зірка в небі гарно. Нова загадка, друзі, в нас. Відгадайте в цей же час. Влітку сіренький, взимку біленький, довга вуха має, швиденько стрибає. Щоб запалити ясну зірку, треба зайчиком нам пострибати.
Що ж, зайченята в нас прекрасні і сяє зірка ясна, чіпляємо зірку на небо. Є загадка в нас чудова, відгадати ми готові. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Сніжинки. Сніжинки, пушинки. Щоб новій зірці засяяти, танок веселий треба затанцювати. Ми роботу всю зробили і в небі зірку засвітили. Є у нас іще загадка. Як лиш холодніше стало, їх на руки повдягали. Це не сукня, не спідничка. Гріє руку рукавичка. Щоби зорі всі світили, треба, щоб ви все зробили. Рукавички одягніть і весь одяг застібніть. Працювали ми щосили, усі зорі засвітили, і тепер святковий час їде Миколай до нас. Зі святом Святого Миколая!